Уважні, сказав Господь, кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри і натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. І кожен, хто слухає оці слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри і ударили на той дім. І він повалився, і руїна його була велика. <clears throat> І як Ісус скінчив ці слова, народ не зміг надивуватись його навчанню, бо він навчав як повновладний, а не як їхніх, як один із книжників. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним йшла слідом велика сила народу, і, приступивши до нього прокажений, вклонившись йому, мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, нікому не кажи, іди, покажися священникові і принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Сьогодні маємо свято в честь Пресвятої Богородиці. Вчора ми святкували Христа Чоловіколюбця, свято, яке в церкві введено дещо пізніше, бо нема передсвяття, нема посвяття, ну це зрозуміло, бо якось треба це все буде виробити, змінювати цілий календар літургійного року. А це, знаєте, трошки клопітка справа. Тому сьогоднішній день також присвячений тому, що ми називаємо такими, знаєте, одними із наслідками любові або частинами любові, можна їх по-різному називати. Бо, наприклад, ми знаємо, ну, більшість з нас знає, що головним гріхом то є гординя, так? І ця гординя, в свою чергу, продукує інші смертні гріхи, які походять від неї. Там жадібність, хтивість, заздрість, гнів, лінощі, ненажерливість. І це все те, що походить від гордині. Подібно Любов має свої такі синоніми, чесноти, які через неї може в людині проявлятися. Най, найтакий тон, найтонший вираз любові – це милосердя. От людина, коли є милосердне серце, вона проявляє в найтон, най, такому най, найбільш такому е, лагіднішому вияві цю любов. Є інша любов, яка, яку ми називаємо співчуття або сострадання по-старослов'янськи. Власне, вміти співчувати, вміти состраждати з людиною – це є великий дар, який також походить з любові. І сьогодні состраждання Пресвятої Богородиці, ми коли слухали тропарі, то там говорилося про те, що при Христі Пресвята Богородиця, мати дивилася, як розпинають її дитину, як розпинають її сина. І, звичайно, в тому часі людині болить, бо людина є безпомічна, але теж тому, що вона любить, вона готова часом сама на тому місці бути, коли розпинають того, коли там завдають шкоди тому, кого вона любить. Часом ця позиція, вона є дуже, ну, важка, той хрест важкий. Краще ми кажемо, ми б самі на тому місці були, чим е, дивитися, як е, кого ми любимо, е, над ним знущаються. Тому е, церква хоче звернути увагу на таку рису любові, щоб ми розуміли, як важливо дуже часто в такий спосіб підтримати людину, яка є у біді, яка є в труднощах. Часом людина навіть хоче, щоб її так підтримували дуже виразно. Можливо, не завжди е, така підтримка є така, знаєте, згідна з любов'ю, бо дехто, знаєте, займає якусь певну позицію і хоче, щоб його підтримали, а він не розуміє, чи ця позиція є правильна, чи неправильна. Можливо, вона є помилкова. Але в першу чергу ми хочемо ту підтримку бачити в сім'ї, де ми мали би один одного підтримувати. Ну, нормально, коли людина, яка має там батьків, братів, сестер, розраховує на їхню підтримку не лише якусь таку дієву, але також і моральну, так? Коли ти розділяєш, коли ти розумієш, як людині є важко, і підтримуєш її морально, і немов би співстраждаєш з тою людиною. Тому сьогодні ми згадуємо сострадання Пресвятої Богородиці, яка справді, ну, напевне, це не, не побажаємо нікому, але багато наших матерів, знаєте, зараз е, мають такий досвід сострадання, коли їхні діти Жінки, чоловіків, діти, батьків відправляють на війну і мають отаке, такий настрій свого серця, свого духа. Звичайно, це є важко. І, звичайно, те, що може людині допомогти, це тільки Божа сила, Божа любов, яка може скріпити. Бо дуже часто ми розраховуємо на те, що ми можемо так, коли ми не проходимо якісь випробування і коли ми хочемо служити Богові, ми думаємо, що ми маємо ті сили. А коли приходить той час випробувань, виявляється, що тих сил немає. Ну, ми маємо приклад апостолів. Знаєте, коли апостоли, коли Христос говорив, що вони всі розбіжуться, то один з апостолів, який називався Петро, каже: Господи, навіть як і всі розбіжуться, то я ні. Він був сміливим чоловіком. Він нічого майже не боявся, так? А Господь йому каже, що півень не заспіває, як ти мене відречешся тричі. І так і сталося, бачите. Часом є така паніка, коли людина може втрачати оту мужність і е, е, бути такою безсилою, немічною, так як це зробили апостоли, і змушені були залишити свого Господа, щоб його забрали, щоб його арештували, маючи при тому зброю і маючи за Христом ходила велика кількість людей. Їх було не менше серед тих, які прийшли його арештовувати. Але часом такі, знаєте, стани страху опановують людину, і людина тоді бачить всю свою безпомічність. І тоді, мабуть, соромно за такі вчинки, як апостолам було так само соромно за те, що вони покинули свого Господа, вони шукали десь виправдання в тому. Ми думали, що це той, який посланий Богом, щоб Ізраїля спасти, ідучи до Емаусу, двоє говорили, так? А виявилося, що він не виправдав наші надії. Так, ми дуже покладаємо надії на, часом на, на, свої, на свої знання, на свою там якийсь вплив чи щось інше, але коли приходить випробування, людина може ну, бути повністю розбита, повністю. Але це таки так само досвід, який людина мала би потім використати для того, щоб не надіятися на себе, як пізніше пишуть апостоли, той же Петро свідчить і Павло, а надіятися на Бога. Зараз ми, як українці, в такій ситуації, коли ми надіємося дотепер ще на літаки, ну то так смішно. То росіяни мають кілька тисяч літаків, слухайте, ми там якихось сотня літаків, і то не думаєте, щось змінить на полі бою. Можливо, щось стане кращим, так? Але Ну, не видно, щоб так було виразно краще. Але ми можемо понадіятися на ту силу, яка може то зло знищити в корені, на Бога. І скільки Бог нас не вчить, скільки Він нам не посилає нам тих знаків, скільки Він нас не приводить до того стану, щоб ми могли б вже так переключитися на правильність рух своїх думок і вчинків, ми ще не здаємося, ми ще надіємося, що звідкись та допомога має прийде. А пророк каже, допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Коли ця появиться думка в нашого народу на загал, хоча б не великій кількості, а на тих людях, які вірять в Бога, тих, які е, намагаються будувати своє життя на, на камені, на скелі. Бо коли ти будуєш своє життя на, на Бозі, то Він тебе, е, як скеля, береже, скріпляє. Так ми можемо робити помилки, так ми можемо відступати, але кожного разу ми будемо повертатися до тої скелі, опиратися на неї і знову відновляти. Бо один з символів християнства є сфінкс. За міфологією це тварина міфічна, яка ніколи не може бути знищена. Скільки б її не нищили, вона відновляється, знаєте, наново. Так само ми, християни, не можемо бути знищені, коли ми, коли наш дім, коли наша віра, коли наше життя збудоване на Ісусі. Бо Він є тою скелею нашого життя. Але будує на скелі той, який живе тим Божим Словом, який те Слово Боже впроваджує в життя. Це дуже важливо, бо багато християн, вони лише е, у мріях хочуть жити. Так, вони там вірять, можуть вірити в Бога, десь в серці далеко, вони навіть не знають, що таке серце. Серце – це те, що переганяє кров. Насправді серце – це є те, що створить серцевину, дерево має серцевину, так? Яка роль тої серцевини? Через неї проходять всі життєві соки, найважливіші. Якщо серцевина всихає, то дерево так само не має е, міцності. Так само, якщо е, наша серцевина духовного життя е, не наповнена тими життєдайними силами е, Божими, ну то, то звідки ти можеш мати ту силу від Бога, вірити в нього? Людина, яка слухає, яка каже, що вірить в серці, яка каже, що Бог є, але не живе по тим законам Божим, то подібна на тих, які будують на піску. В часі випробувань така людина швидко зневіряється у всьому. Таких людей є зараз в Україні багато, тому що Через ці випробування вони втратили вже багато, втратили рідних, близьких, майно. І вони є абсолютно на все зневірені. Вони не вірять в державу. Що цікаво, вони більше хвалять окупанта. Я не знаю, як цей синдром психології називається. <laughs> Таке цікаве слово, я не запам'ятав. Але таке от є, розумієте? І це просто навіть дивно, чому так відбувається. Тому сьогодні ми, згадуючи, як Пресвята Богородиця боліла під хрестом, дивлячись, як її розпинають її возлюбленого сина, так само маємо навчитися співпереживати, співболіти за нашими близькими рідними, які зараз потребують тої нашої підтримки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.